Доброго дня. Сьогодні був на заводі ДЖЕНЕРАЛ. Хлопці мене приємно удивили. Отакий ось подаруночок мені дали. Ще з цієї сторони терчить. Ось отак ось терчить. чотири метри. Так, ну а що це? Зараз розгрузю і все покажу. Так, ну що, в общем, дві труби чотирьохметрові. чотири клюшки плюс паралелограм, всі запчасті, кріпіжі всі, всі он там в мішку, болти, там кріпіжі, все те, що кріпиться. І коробка ще з чимось теж. Зараз розпаковочку проведемо. Запечатали. Прилично так. Ага, і тут усі, усі кріпіжі до борон, до граблінки. Все ось очки є. І тут болти, мабуть, ще щось теж. Да, чесно, хлопці приємно мене удивили. Хлопці знали, яка в мене проблема з культиватором, і дали мені на мій культиватор отаку граблінку. Кажуть, приїжджай, бери прицеп, приїжджай. Не знав по що. Ну, а удивили мене. Кажуть, на, ми тобі за рекламу дамо граблінку. Так, в общем, є у мене дві ступиці ще на продажу. Дві юмезовські, ну вони ж МТЗовські, вони ж на МТЗ підходять. Одна одірвана, отут ось очки цапфа. Ця ціла, ця нуляча. Вона в роботі чуть-чуть побула. Я не пам'ятаю, щось, щось з чим в мене случилось було, що. А, в мене чулок був отпав. Він був зверху. Ну, в общем, отут. От, прямо так отпав. І я не міняв усе, в мене в зборі була, я в зборі переставив. І цю так поклав, років з десять лежала. Це з другого ЮМЕЗа була отпала, туди кинули нову, це осталася ця. Так що так. В общем, оця дві тисячі, ота тисяча. Ну там просто концовик, то як металолом, просто щоб не розбирати не подшипники, щоб нічого не по, не мусор не попав, нічого. А ця дві тисячі просто як новеньке, все в зборі. дві тисячі, тисяча. Е, турбіна вже уїхала, немає. Турбіни нема. Осталося ящик в зборі. Те, що я там показував на відео, головка і ці блини на сцеплення М Т З.
Один нулячий, другий беушний, але він теж нуль новий, там выработки на йому немає. Все, номер телефона він є. Пишіть, дзвоніть на Viber. Ціни я сказав. Все. Все, всім пока.